Всім вітаю. Андрій Дудко, Леся Красномовець в студії сьогодні в гостях Пилипа Савочки, Церква Спасіння, Вишневе. Зараз дуже прикольний момент. Наразі чи нарешті ми зустрілися, щоб передати це благословенну книжечку. Відомий автор Андрій Дудко, рекомендую по-любому. А Леся — це сама по собі, вона мандрівниця. І вона, до речі, викладач була в школі Виноградної. І зараз, да, ти вчитель, да? А географію, да?
Англійську.
Англійську. Але, шановні, до того це чисто наш був, якби це була географія, тобто це по нашому профілю. Тому зараз ми робимо зараз, як я казав, по конкурсу, вона дуже написала дуже прикольну розповідь, як вона зустріла Різдво за кордоном, подорожі. Це єдина <laughs> перша була робота в нас, в нашому конкурсі. Але якби майже були інші, то дуже прикольна розповідь. Я думаю, що всі бачили в чаті, в нашій групі. Зараз буду підписувати пані Лесю, попрошу просто познімати. Це дійсно, просто бачите, все від автора Андрій Дудко, я дуже схожий на нього. Так, поїхали. Так, Лесі. Лесі Красномовець. Красномовець. Мовець. Благословінь. Словінь. В благовісті та подорожах від автора. І поїхали таку розповідь, знаєте, таку мальовничу, трохи рівніше, бо я так. Ну, це прикольно, це, в принципі, класно. Ми не робимо ніякого монтажу, не будемо виравнювати горизонти, тому все живіком, шановні. І так, Леся, сьогодні в нас що? Яке 31 січня 2023 року. Так, па-па-па-бам! <laughs> Шановні, беріть участь в наших конкурсах. Це реально подарунки, реальні, фізичні. Їх можна потримати, їх можна прочитати, будуть майже якісь солодкі, може якісь там буде, знаєте, відрядження кудись там в Сполучені Штати Америки. Тобто слідкуйте за нами. Ми тільки починаємо. Ау!